Генеральний директор німецького оборонного концерну Rheinmetall Армін Паппергер під час презентації результатів діяльності компанії за минулий рік оголосив про плани створити в Україні щонайменше чотири заводи.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
За його словами, заводи Рейнметала в Україні будуть виробляти снаряди, військову техніку, порох та зенітну зброю. Україна для нас стала дуже важливим партнером. Ми тут бачимо потенціал від двох до трьох мільярдів євро. Нагадаємо, що минулого місяця найбільший німецький виробник військової техніки уже оголосив про угоду з українською компанією щодо виробництва артилерійських снарядів. Під час презентації гендиректор концерну повідомив про рекордні продажі компанії у двадцять третьому році, а саме продажі на сім мільярдів євро. Цьогоріч, додав Паппергер, концерн має намір перевищити показник у десять мільярдів євро.
Ми не допустимо програшу України. В цьому запевнив глава Пентагону Ллойд Остін на відкритті зустрічі у межах формату «Рамштайн». На американській військовій базі у Німеччині цими хвилинами відбувається засідання контактної групи із підтримки обороноздатності України. Це перша очна зустріч після хвороби Ллойда Остіна. Зараз партнери мають узгодити, як надолужити прогалини у постачанні зброї. За перебігом стежить Михайло Прудник, політолог і керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайле, про що говорять зараз партнери, якими були перші заяви?
Із вступною промовою виступив Ллойд Остін, закликав партнерів не зволікати з тими темпами, які зараз є, адже е, країни трошки втратили, не достаючи ці боєприпаси, які зараз необхідні Україні е, на полі бою. Закликав е, якомога швидше долучатися і шукати ці боєприпаси. Він подякував чеській ініціативі. Завдяки Чехії, нагадаю, вдалося знайти п'ятсот тисяч боєприпасів за межами Європейського Союзу. Ну і, власне, анонсували, що вже влітку цього року Україна зможе ними скористатися. Водночас говорять і про те, що треба сконцентрувати зусилля для того, щоб Путін не зміг перемогти, адже це стане сигналом для інших диктаторів, і тому Україна боронить зараз не лише себе, але й весь демократичний світ. Ну і водночас міністр оборони Німеччини оголосив, вже оголосив про новий пакет допомоги. Це пакет допомоги розміром п'ятсот тисяч, п'ятсот мільйонів євро. До нього війдуть сто бронемашин, сто вантажівок, а також до цього пакету війде десять тисяч боєприпасів із резервів Бундесверу сто п'ятдесят п'ятого сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру. Давайте почуємо, що говорили на початку зустрічі.
Will not let Ukraine fail.
Ми та весь вільний світ не допустимо програшу України.
This coalition will not let Ukraine fail, and the free world will not let Ukraine fail.
Ми будемо менш захищені, якщо Путін досягне свого. Це буде світ беззаконня та жорстокості, коли диктатори зможуть змінювати національні кордони на власний лад завдяки силі, стиратимуть країни з лиця землі та відновлюватимуть власні імперії.
Just last week, the United States announced additional security assistance for Ukraine valued at three hundred million dollars. This is an extraordinary measure to support Ukraine's most pressing need for air defense, artillery, and anti-tank capability.
Війна в Україні й донині є найбільш нагальною темою у світі. В українців немає можливості гаяти час, так само, як і в нас. Ми продовжуємо знаходити креативні та гнучкі шляхи підтримки України та її захисників.
We were only able to support this much needed, uh, much needed package by identifying some unanticipated contract savings.
Контактна група працює у повну силу, щоб забезпечити Україну необхідними засобами для гарантії довготривалої безпеки.
But we remain determined to provide Ukraine with the resources that it needs to resist the Kremlin's aggression.
Ja, es gibt Fortschritte einerseits durch die tschechische Initiative, aber auch wir werden hier heute noch mal wieder ein Paket ankündigen können.
Прогрес відчутний, зокрема завдяки чеській ініціативі. Але сьогодні ми також зможемо оголосити про ще одну партію боєприпасів для України.
Also es, es geht voran in manchmal kleinen, manchmal größeren Schritten, aber es kommt auf die kontinuierliche Lieferung von Munition an.
Справи йдуть іноді повільно, іноді швидше, але вирішальним для нас є безперервне постачання снарядів.
Ну, водночас домовляються про збільшення постачання Україні е, снарядів для систем протиповітряної оборони. Також говорили, як можна було б модернізувати е, наявні системи протиповітряної оборони е, в Україні. Ну і та затримка, яка є зараз через Сполучені Штати, а саме не через, о, через неухвалення тої допомоги, яке блокує е, Палата представників у Сполучених Штатах. Я нагадаю, це шістдесят мільярдів доларів допомоги від Сполучених Штатів. Вона е, також виснажує е, системи протиповітряної оборони України і є певний голод. І тож на цьому Рамштайні домовилися, що ті, ті країни, які мають необхідні снаряди для систем протиповітряної оборони у Європі, зі своїх резервів зможуть їх надати Україні в короткостроковій перспективі для того, щоб Україна мала змогу оборонятися.
Михайле, а говорячи про далекобійні ракети, яких так потребує Україна, чи є заяви, які свідчили би про прогрес в цьому напрямку?
Ну, справді, цим, цього, цього тижня і минулого тижня говорили про створення ще однієї коаліції, це коаліції далекобійного озброєння, але мова йде, власне, про артилерію і снаряди для артилерії. І е, під час зустрічі у Бориса Пісторіуса вкотре е, спитали, чи розглядає Німеччина е, постачання Україні далекобійних крилатих ракет «Таурус», і він категорично і однозначно вкотре заявив «ні». Від Німеччини поки що ми цих ракет не чекаємо. Але водночас заявив, що буде його країна долучатися от саме до створення далекобійної артилерійської коаліції. Також анонсував про те, що за підсумками Рамштайна ми можемо почути про створення і інших коаліцій, зокрема бронетанкової коаліції чи ще якогось. Ну і ще спитали про ініціативу Еммануеля Макрона, який розглядає відправку військ до України. Так от позиція Німеччини поки що також є незмінною. Борис Пісторіус повторив слова і позицію Олафа Шольца. Поки що Німеччина не планує відправляти до України своїх солдатів. Так він резюмував те, те, якою є позиція нині уряду Німеччини.
Дякую тобі дуже, Михайле. Михайло Прудник був з нами, політолог і керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу, і говорив, розповідав нам про перші заяви, які лунали на засіданні контактної групи із озброєння України в Рамштайні, яке є першим очним після хвороби Ллойда Остіна, міністра оборони США. Російські повстанці продовжують визволення Росії. Добровольчий корпус веде бої за село Козинка на Білгородщині. Над цим населеним пунктом вже не майорять триколори. Російське військо тим часом рівняє це село з землею, а російські повстанці нищать бронетехніку ворога. Один із фрагментів бойової роботи проти сил окупантів у Козинці поширили бійці ер де ка. На Білгородщині знову неспокійно. Місцева влада заявляє про евакуацію з області дев'ятьох тисяч росіян. Від ранку в регіоні оголошена повітряна тривога. Після вибухи пролунали і в самому Білгороді, і в сусідньому селищі Разумне. Російське Міноборони переконує, що це успішна робота Пе Пе О, буцімто вдалося відбити атаку реактивних снарядів. У Білгороді уламки впали на парковку, спалахнули кілька автівок. В Разумному ударною хвилею в оселях повибивало шибки. Залишки ракет пошкодили житловий сектор. В одній будівлі продірявило дах. Над місцем падіння чорний дим. Вибухало вночі в Воронезькій області Росії. Регіон вдосвіта атакували невідомі безпілотники. Російське Міноборони звично відрапортувало про успіхи своєї Пе Пе О. Один дрон нібито вдалося перехопити. Росіянам від бравурних заяв легше не стає. В мережі поширюють наслідки роботи російських зенітників. Уламки ж безпілотника впали на магазин у Воронежі. Від вибуху також понівечило фасади житлових будинків довкола.